Розглянемо набір контейнерів "Свіжість та дихання". Вони призначені для овочів та фруктів, які зберігаються за кімнатної температури. Непрозора поверхня захищає овочі від сонячних променів, а скошена кришка з невеликими отворами дозволяє зберігати овочі максимально довго. В контейнері дихання краще циркулює повітря завдяки збільшеній площі отворів. Це необхідно для зберігання таких продуктів, як цибуля та часник. Контейнери можна розібрати для зручності догляду за ними. За необхідності їх можна мити в посудомийній машинці. Контейнери компактні та дозволяють естетично зберігати овочі та фрукти. Замовляйте ці чудові контейнери, доки вони є в наявності.